Ой, там у темному гаю стелиться сивий туман. Ой, там гуляв з дівчиною в темному гаю козак. Ой, там гуляв з дівчиною в темному гаю козак. Гуляли вони, гуляли, до них циганка прийшла. Дай же, дівчино, рученьку, правду скажу тобі я. Дай же, дівчино, рученьку, правду скажу тобі я. А я циганам не вірю, милий кохає мене. Вийди, циганко, із гаю, бачить не хочу тебе. Вийди, циганко, із гаю, бачить не хочу тебе. Циганка із гаю не вийшла, правду сказала мені. Милий тебе покидає, більш не повернеться ні. Милий тебе покидає, більш не повернеться ні. Ой ти, козаче соколе, не зводь дівчини з ума. Бідна вона сиротина, батька й неньки нема. Бідна вона сиротина, батька і неньки нема. Ой, там у темному гаю стелиться сивий туман. Більш не гуля з дівчиною в темному гаю козак. Більш не гуля з дівчиною в темному гаю козак.